Мене звуть Ємець Ілля, я є кардіохірург, я очолюю Центр дитячої кардіології і кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Наші наукові розробки, наша освітянська робота знайома всьому світу. Наш центр, інтернаціональний центр, український славний центр кардіохірургії новонароджених, підкреслюю, він зупинився. В одній операційній був вибухом пошкоджено все обладнання. Всі лікарі, які працюють в операційній під час операції на серці, вони були вибухом так, скинуті на підлогу. Уявіть собі, ми зупинились, але діти народжуються з страшними вадами серця. А скільки їх помре внаслідок цього вибуху? Наша кардіохірургія раннього віку, вона має досягнення такі, що навіть Світовий конгрес в Вашингтоні і Американська асоціація for Thoracic Surgery, вона признала цей метод українським багато-багато переваг. То я думаю, що світ і мої колеги, які почують мене, зроблять все можливе і неможливе, щоб ми відновилися якнайскоріше.